Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що дивитесь, задаєте питання, підписуєтесь, ставите лайки та рекомендуєте мій канал своїм друзям та знайомим. А сьогодні ми побалакаємо про навички переговорів та вирішення конфліктів у бізнесі. Взагалі-то <clears throat> така цікава ситуація останнім часом спостерігається, що більшість власників, на жаль, не вміють спілкуватися у бізнесі. І заздалегідь вони звикли вирішувати питання такими більш суворими, грубими та приказними <clears throat> методами, аніж методами переговорів. Ще дуже цікава тенденція, яку зараз бачу, це те, що у зв'язку з певною кризовою ситуацією багато власників вимушені самі займатися бізнесом. І в зв'язку з тим, що вони самі займаються бізнесом, їм доводиться вести дійсно ці переговори. І відбувається така цікава ситуація, що більшість клієнтів не хоче з ними працювати. Ці власники починають звинувачувати свій персонал у тому, що зараз відбувається, у тому, що клієнти уходять, <clears throat> у тому, що не хочуть купувати і так далі. Тобто звинувачують тих людей, які звільнились з компанії. А насправді, якщо подивитись на ситуацію, то тут все дуже просто. Кожен власник бізнесу повинен бути ну, достатньо гнучким, достатньо лояльним, достатньо комунікабельним, а також володіти методами та способом ведення переговорів, оскільки кожен власник бізнесу повинен зрозуміти одну цікаву річ. Ніхто вам нічого не повинен. Якщо ви бажаєте, щоб з вами співпрацювали ваші клієнти, будьте добрі, йдіть до них. Вони до вас не прийдуть. Я вже, ну, дуже багато за ці 2 роки перебачив бізнесів, там, де власники сидять і чекають, коли до них прийдуть. А до них не приходять. І сам, як людина, яка займається бізнесом, я вам скажу так: якщо мене не турбувати, то я не прийду. Тобто я, звичайно, роблю так, як краще для моєї компанії, але паралельно я ще роблю так, як зручно для мене. Не тільки для компанії, а й для мене. І тому, якщо у той період, коли мені потрібен товар, мені зателефонує конкурент того, у кого я беру, і запропонує не гірші умови, ніж я зараз користуюсь, то я залюбки куплю того, хто зателефонував першим. Тому Усі власники бізнесів, усі директори, усі люди, які у зв'язку з кризою, з певною, в тому числі і військовою, вимушені займатися бізнесом без найманого персоналу або взяли на себе частину функцій з продажу, я вас закликаю, глибоко вивчайте переговорний процес, стадії переговорного процесу, читайте книжки з психології, з психології переговорів, з психології людини, проробляйте цілі, які ви бажаєте отримати в переговорах. Я дуже часто стикаюся з тим, що приходить власник бізнесу і каже: я ось тобі буду продавати от по стільки. Я кажу, я по стільки купувати не буду. Власник уходить. Тобто це вже конфлікт. Конфлікт можна вирішити, надати якісь певні інші умови, більш лояльні умови і так далі. Я вас дуже прошу, почніть займатися саморозвитком. Саморозвитком у напрямку продаж. Це не вроджена якість, це набута якість. І цю якість треба набувати у зв'язку з тим, що обставини певним чином змінилися. І дуже багато власників зараз комунікують зі своїми клієнтами. Це те, що я хотів сказати. З вами був Артем Підгорний. Всім гарного дня, гарного настрою. Підписуйтесь, ставте лайки, рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим. І я впевнений, що він буде їм дуже, дуже, дуже цікавий. Пока.